Це політична перемога, яку раніше не бачив народ Сполучених Штатів.
Був 45-й, тепер і 47-й. Мова про президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Політик вдруге очолив країну. Привітав лідера США і Володимир Зеленський.
Я ціную прихильність президента Трампа до підходу мир через силу у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. Ми очікуємо на епоху сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Розраховуємо на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах.
Як зазначає кандидат політичних наук та експерт з міжнародних питань Богдан Ференс, Трамп спробує інші підходи, ніж його попередники до російсько-української війни. Однак зазначає, що президент США навряд займе кардинально іншу позицію від Джо Байдена.
Він все-таки президент, який має відстоювати насамперед національні інтереси США, а вони безпосередньо стосуються стримування Російської Федерації, в незалежності від того, хто президент, яка політична сила при владі. Тобто в Кремлі це розуміють і тому не мають надмірних сподівань, але з іншого боку, цей додатковий новий імпульс вони будуть намагатися заповнити. І це для нас небезпека і виклик.
На думку експерта, Трамп звертатиме увагу більше на внутрішні проблеми Америки. Також потрібно не забувати про військовий конфлікт на Близькому Сході. Богдан Ференс зазначає, підтримка Америки залежатиме від того, хто з країн краще лобіюватиме свої інтереси у Вашингтоні.
Я думаю, у Ізраїля є більше шансів, зважаючи на дуже потужне лобі та єврейське безпосередньо у Сполучених Штатах Америки, тому конкурувати з ними нам і за увагу, і за включеність буде важко, відразу скажу.
Рівняни ж по-різному ставляться до виборів у США, однак сподіваються на краще.
Фігура Трампа, ну, така одіозна, і я би хотіла, звичайно, щоб Камала Гарріс перемогла. Ну, але будемо надіятися, що не все так погано буде для України.
Я надію, що все буде добре і в нас, і в них. <laughs> І будемо жити мирно і в злагоді.
Хотілося б просто позитиву від будь-якого вибору.
Ну, це не наші справи. Я думаю, що це справи американців. Ми не маємо до цього відношення.
Я не слідкую за новинами політичними.
Поживемо, побачимо, що ми можемо сказати. Ми їм, Україна їм. Україна має бути, українці за Україну. І нам, як кажуть, жити, воювати і захищати свою державу. А Трамп то Трамп.
До слова, перемога Трампа не єдина хороша новина для республіканської партії в США, адже останні мають більшість в Сенаті та в Палаті представників. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.